Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас починається новий тиждень із 8, з 9, вибачаюсь, з 9 червня, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 до 15 червня. З 9 по 15 червня 25 року. Поради на тиждень новий для знаків зодіака. Колоди перетасовані, щоб не займати ефірного часу. І, як завжди, починаємо з овнів. Марія Магдалина, порада від богинь. Любіть себе, любіть інших людей і ситуацію, невзирая на внешні обстоятельства, теж. Всі ситуації, які происходять в вашому житті, для чогось вам потрібні, говорить ця мадам, да? Ця Марія Магдаліна. Богиня, кстати, дуже така значима, да? Вона була апостолом Ісуса Христа, одним із апостолів Ісуса Христа. Головна ваша задача – любити себе, любити життя і любити людей, поки вони вам не докажуть, що вони недостойні цього. Так, порада. Порада. Шанс, який ви собі намітили на цьому тижні, дати собі, да, може оказатися програшним. І отримавши те, що ви хотіли, ви зрозумієте, що кубок наповнений був не тим, чим ви хотіли. Тобто приз, який ви отримаєте, виграна справа якась, загадане бажання, яке ви отримаєте, окажеться совершенно не тим наповнене, чим ви б хотіли. Майте це на увазі, коли загадуєте якесь бажання, йдете до якоїсь мети. Тільці, Лакшмі, світле майбутнє, не тривожтесь, все буде добре. Заспокойте свій тривожний розум, не треба планувати, скажімо так, чекати від майбутнього якоїсь фігні. Да? Все буде добре. Вам не стоїть про це безпокоїтися, вищі сили про це позаботяться. Тільці. Може бути якийсь затор, зупинка, особливо в сфері бізнесу, да? Коли щось хочеш, а воно тобі не вдається, або навпаки, щось отримав і зупинився, думаєш, що буде далі. Це непоганий період, період такої переоценки цінності, період, коли треба набратися терпіння просто, да? Зрозуміти, де ти, що ти, чого ти хочеш, куди ти йдеш, і далі рухатися далі. Багаж уже за спиною є, опыт є, буде колись і движення, а це не на цій неділі. Далі у нас ідуть близнюки, Діва Марія, очікуйте чуда, вірте в те, що ваші молитви почуті. Вірте в те, що вищі сили слухають вас, чують вас, і ваші молитви на цій неділі почуті, і ваше бажання може бути виконане. Так, кармічна карта у нас випала, правосуддя. В земному житті це карта, в побутовому житті це карта, коли треба навести лад з документами. Отчёты, паспорта, візи, Всякі там власність на машину, на квартиру, да, і інші бумажки по роботі, по особистому життю, по бізнесу, по володінню бізнесом і матеріальними благами привести до порядку. Якщо ж дивитися з більш такої точки зору містичної, езотеричної, то це карта, яка говорить, за всі свої поступки ти повинен відповідати сам. Роблячи якийсь поступок, дію або говорячи щось, ти повинен розуміти, що будуть наслідки. Так, далі у нас ідуть рибочки, Сарасваті, изящные, ой, рибочки, вибачаюсь, раки. Сарасваті, изящное искусство. Чи є у вас хобі, раки? На цій неділі б хорошо б його заиметь, чим заінтересуватися, проявити себе в якійсь творчій діяльності, да? Записатися в якийсь гурток, почати співати, танцювати, вивчати таро, астрологію, нумерологію, записатися в спортзал, в общем, як десь себе проявити. Ракам порада від карт Таро. Цей тиждень може бути наповнений прекрасними новинами або якимись чуттєвими подіями. Хтось влюбиться, хтось на свідання сходить, хтось узнає, що вагітний, хтось народить лялечку. Да, якісь дуже приємні події повинні бути в вашому житті. І ще ця карта говорить: насолоджуйся життям, навчись насолоджуватися життям. Далі у нас ідуть леви, гуаньїнь, сострадання. Не думайте про себе і інших людей погано. Сфокусируйтесь на любові, да, які є внутрі вас і є внутрі кожної людини. От така порада для левів. Підсказка від карт Таро: ви можете програти щось на цій війні. Да? Вступіть в конфлікт, виясніть отношення до кінця, навіть якщо ви програєте, навіть якщо вам прийдеться впасти на попу. Але ситуацію внутрішнього конфлікту треба вирішити, якої б сфери життя це не касалося. Далі у нас ідуть діви, діва-бабочка, трансформація. Радикальні зміни, котрі з вами зараз происходять, принесуть великі благословлення. З лялечки завжди народжується бабочка. І у вас зараз період нового народження, діви, з чим я вас і вітаю. Що порадять Таро? Будьте настроєні позитивно. От все, що не буде происходити на цьому тижні, сприймайте з позитивом. Чекайте гарних новин, чекайте якихось ухажувань, уваги від противоположного пола, ви будете всім подобатися. Але паж кубків – це в нас така енергія, знаєте, якихось особливих важких таких чи навпаки дуже радісних подій не буде. Сприймайте все з позитивом і настройтесь на позитив. Далі у нас ідуть терези. Зелена тара. Начніть передавати полномочия. Терези, на цій неділі ви, мабуть, на себе взвалили дуже багато обов'язків, напланували дуже багато планів. Так от, зелена тара вам говорить про те, що не треба питатися зробити все за себе і за інших. Навчіться делегувати свої полномочия іншим людям. Порада від карт Таро.
Розумно розподіляйте зароблені вами ресурси. Да? В бізнесі і в роботі взагалі головне не тільки заробити ресурси, а ще й правильно, мудро ними розпорядитися. Далі у нас ідуть скорпіончики. Ковентіна, очищення. Вам пора провести детоксикацію тіла і розуму. Прекрасна, прекрасна Ковентіна, яка говорить: проаналізуй, про що ти думаєш, якими думками ти живеш, яку інформацію в себе закидаєш. Вона тобі взагалі потрібна, а думки це твої чи нав'язані кимсь іншим. Плюс детоксикація тіла. Ну, різні спа-процедури, очищуючі процедури, які б полегшили б стан вашого тіла. Що порадять карти Таро? Рачительна хазяйка у нас, да? Імператриця, не імператриця, а королева Пентаклей. Королева Пентаклей вміє заробити, вміє розподілити і правильно потратити гроші. Будьте бережливі, от, правильно розподіляйте гроші, це не означає, що треба бути жадною, треба бути економною і розуміти, що купляєш, куди тратиш, куди вкладаєш, да? Гроші. Займіться цим питанням. Далі у нас ідуть стрільці. Богиня Калі, кінець і початок. Освободіться від старого, щоб могло прийти нове. Боже, моя любива Калі, да? Розчищай місце від старого, відкидай все померле свого життя для того, щоб було місце, куди прийти новому. Любий кінець – це початок чогось нового. І карта влюбленої, карта вибору. Скорпіони будуть робити, ой, стрільці будуть робити якийсь вибір. І цей вибір може повлияти на все ваше життя. Він досить такий серйозний. Да? Тут у нас Адам і Єва вибирають між Богом і Змієм Іскусителем. Тут у нас вміння домовитися з партнером, домовитися взагалі з людьми і в першу чергу домовитися з собою, роблячи якийсь вибір. Слухайте своє серце. Далі у нас ідуть козіроги, суліс, водойоми. Вам, дорогенькі козіроги, до води. До басейнів, до озер, до річок, в море, на океан, в кого наскільки хватає грошей. Да? Хто не може собі дозволити ні басейн, ні озеро, ні річку, ні море, ні океан, той хоча б вдома приймайте якісь целебні ванни, вода вас трансформує і наповнює вас енергією. Так, рицарь мечей. Рицарь мечей, якісь конфліктні ситуації можуть бути у вас на цій неділі. Постарайтесь нікого не критикувати, нікого не повчати і нікого не, знаєте, не лізти ні в чиє життя, щоб не отримати такий от удар мечем. Удар мечем. Не проявляйте агресію, а якщо ж до вас буде агресія проявлятися, ну, вмійте поставити людину на місце. Далі у нас ідуть водолійчики, біла тара, чувствительність. Ваша чуттєвість повишається, і збігайте агресивних стосунків, і взагалі агресивної середи, і навіть якихось хімікатів. От така от у нас, така у нас біла тара для водоліїв.
Будьте обережні з людьми, які вампірять, які агресивно ставляться, агресивно настроєні. Да? Будьте подалі від внешніх воздействий, агресивних ситуацій і навіть від хімічних веществ. Водолійчики, порада для вас. Отшельник. Вам може показатися на цій неділі, що ви зовсім один. Ну, от, ощущение повного одиночества, тотального одиночества. Для когось це буде дуже добре, комусь і потрібно зануритися в самотність, відійти від всіх людей, від всіх справ і взгляд всегда у отшельника вовнутрь себе. Вовнутрь себе. Хтось може тормозити якісь ваші дії і буде говорити вам: "Остановитесь, зупинись, зупинись", да? І, можливо, якраз вам на цій неділі і треба б зупинитися і подумати, який шлях пройдений, який шлях чекає впереді, і взагалі, куди я йду і що я хочу, да? Розібратися в собі. І рибочки мої кохані, Брігітта, не уступайте. Отстаивай то, що считаєш правильним. Ну, тут все конкретно, да? Борись за те, що считаєш правильним. Карта десятка пентаклей. Це дуже хороша карта. Рибочки, з чим я вас і вітаю. Це карта сімейного достатку, благополуччя. Це карта, коли ти можеш втілити всі свої бажання в життя, бо в тебе є на це гроші і ресурс. Це карта хорошого заробітку, а також це карта великих покупок. Да, коли вся сім'я скидається, щоб купити щось важливе. Це карта роду, карта сім'ї і карта багатства. Рибочки, хай так і станеться. Всім бажаю продуктивного тижня і всім бажаю, звичайно, ночей без тривог повітряних і душевних.